Fashion Time знову дивує. У новому сезоні «Весна-літо 2013» на подіум вийдуть журналісти. Організатори впевнені, такий досвід лише на користь і учасникам, і глядачам.
Вчора ми провели перший майстер-клас для журналістів різних жанрів засобів масової інформації, якщо можна так сказати, які є у нашому місті. Це і телеканали, і друковані ЗМІ, і інтернет-портали. Ажіотаж великий. Мені, як організатору, звичайно, приємно. І зараз ми разом з журналістами готуємо два покази.
Нині журналісти зібрались на примірку елегантного вбрання і впевнено демонструють навички після першої репетиції. Радіоведуча Оксана Юрченко розповідає, це її перший досвід у ролі моделі.
Ведучих радіо ніхто не бачить, <laughs> тому це для мене ну, такий новий досвід, цікавий. І дуже сподобалось мені вчора майстер-клас Оксани Ігас. Вона справжній професіонал своєї справи. Було і легко водночас, і важко, але я думаю, що ми справимось.
Натомість телеведуча Людмила Савонькіна на подіумі почувається вільно, адже знайома з модельним бізнесом.
Модельних перспектив як таких сьогодні немає. Для мене це така можливість згадати, пригадати ці теплі емоції, які я колись відчувала, ще раз вийти на подіум, походити в гарному вбранні. Я думаю, про це мріє кожна дівчина. Оскільки моя професія ще й вимагає публічності, то гріх не скористатися таким проєктом, який не так часто у нас в Рівному відбуваються.
Господиня елегантного відділу, яка надає новинки для показу, радіє, адже цього разу колекцію покажуть ділові та серйозні панянки.
І до нас приходять і питають, і дуже подобається людям. От. А в цьому році ще, так як будуть брати участь з РТБ і з Рівне 1, може там трошки не тільки 34 розмір буде, а, так скажемо, 42, 46. От, це мене дуже радує, бо ми тоді зможемо показати більшу колекцію.
Дефілюватимуть і чоловіки-журналісти. Вони вже приміряли вишиванки Зої Романової, які одягнуть на Fashion Time 13 квітня. А вже згодом розкажуть про свої враження від роботи моделі. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.